Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про фацелію пижмолисту. Фацелія пижмолиста – це однорічна трав'яниста рослина. Має прямостояче розгалужене стебло, яке може досягати висоти до ста сантиметрів і більше. Розвинена рослина із сильним стеблом може мати до двадцяти великих бічних гілок, які несуть гілочки другого порядку. Листки перисто розсічені, кріпляться до стебла почергово. Квіти фацелії синювато-фіолетового кольору, правильної форми, мають зрослопелюстковий віночок і зібрані у суцвіття завійку. Чим сильніша рослина, тим більше суцвіть завійок вона має. Фацелія пижмолиста має стрижневу кореневу систему. Основна маса коренів зосереджується на глибині до двадцяти сантиметрів. Фацелія – це гарна медоносна рослина і гарна сидеральна культура. Насіння фацелії проростає при температурі плюс чотири градуси. Для проростання насіння ґрунт обов'язково повинен бути вологий. Якщо ґрунт достатньо вологий, то фацелія проростає через сім-десять днів після посіву. Якщо ґрунт недостатньо зволожений, період проростання розтягується до двох тижнів. Фацелія пижмолиста – це рослина морозостійка. Вона може витримувати короткочасні морози до мінус восьми градусів. Однаково успішно вона росте і на сонячних ділянках, і в затінку. Як хорошу сидеральну культуру фацелію характеризують такі риси, як швидкий ріст. Її килимок із густих листочків та стебел закриває землю і не дає проростати бур'янам. Фацелію заорюють у стадії цвітіння, тому її листочки і стебла ще достатньо м'які і ніжні, і дуже швидко розкладаються, збагачуючи ґрунт поживними речовинами. Зелена маса фацелії замінює внесення на одну сотку близько трьохсот кілограмів гною. Коренева система фацелії робить ґрунт більш пухким і повітропроникним. Кислотність ґрунту після посівів фацелії знижується. Фацелія – добрий медонос, але вона приваблює на ділянку не тільки бджіл і комах-запилювачів, але й комах-ентомофагів, які живляться дорослими довгоносиками, квіткоїдами, листовійками, знищують їх яйця та личинки. Строки посіву фацелії вибирають в залежності від мети. Якщо це сидеральна культура, то її висівають або рано навесні, з таким розрахунком, щоб заорати перед висівом пізніх культур, або Наприкінці літа для того, щоб заорати в ґрунт як сидерат перед висівом озимих культур. Зелену масу фацелії не обов'язково навіть заорювати в ґрунт на зиму. Підзимовий посів фацелії може зберігати ґрунт від промерзання та від видування. Єдиним недоліком фацелії як сидеральної культури вважають те, що її насіння, яке достигає поступово, може осипатися і давати нові сходи. Самосів фацелії легко знищується механічно. А от рослини самосіву можуть зацвітати уже в кінці літа і давати додатковий взяток бджолам. Фацелія – це чудовий медонос. Вона забезпечує бджолам взяток в період, коли в природі ще не зацвіли інші медоноси, або в осінній період, коли всі інші медоноси уже відцвіли. Для створення тривалого безперервного взятку фацелію сіють у кілька строків. Спочатку одночасно з ранніми яровими культурами, а потім для забезпечення взятку меду в безузятковий період або ж для його підсилення. Фацелія зацвітає через сорок-сорок п'ять днів після посіву, але тривалість цвітіння залежить від погодних умов і родючості ґрунту і становить від двадцяти до шістдесяти днів. Період зацвітання триває від одного до двох тижнів, а масового цвітіння від двох до трьох тижнів. Відцвітає також протягом одного-двох тижнів. Коли стоїть спекотна погода, вона прискорює цвітіння фацелії, а дощова навпаки розтягує. Рослини фацелії активно відвідуються бджолами протягом всього дня. Досить часто їх можна побачити навіть після заходу сонця, і бджілка, яка не встигла долетіти додому у свій вулик, може заночувати у квітці фацелії. Нектароносності цієї чудової рослини не знижують ні волога погода, ні сильні посухи. Фацелієвий мед цінується так само високо, як і липовий. Він світло-зеленого кольору, іноді зовсім білий, має ніжний аромат та тонкий смак. В зацукрованому вигляді фацелієвий мед нагадує тісто. З одного гектару ранніх посівів фацелії бджоли можуть взяти від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів меду з одного гектару. З пізніх посівів можуть взяти до ста вісімдесяти кілограмів меду. А ще фацелію можна використовувати в якості декоративної рослини. Її синьо-фіолетові квіти стануть окрасою будь-якого культурного ландшафту. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.